Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про майбутні парламентські вибори, а ще точніше, про правила і систему, за якою ми можемо обирати наступних претендентів на крісло в парламенті. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Черненком, головою Комітету виборців України. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно вибори завершились, і знову мова йде про вибори, але вже парламентські. Поки що неоднозначно, коли вони можуть пройтися, так, також і не, не, не зрозуміло ще за якою системою, за якими правилами вони можуть відбуватися. Найчастіше ми чуємо за відкритими партійними списками. Що це за система? Давайте для загального розуміння наших глядачів, от як ми можемо обирати, зважаючи саме на пропорційну за відкритими списками?
Ну, дійсно, відкриті списки – це дуже загальне поняття. Є в кожній країні є своя специфіка цих так званих відкритих списків. Тобто відкриті списки, вони передбачають собою певний принцип. Цей принцип полягає в одному, дуже загально я скажу, що виборець, голосуючи за партію, віддаючи голоси партії або кандидатам від партії, не просто скаже, скільки партія набере голосів, а він голосує за конкретних кандидатів з цього списку, створюючи тим самим певний рейтинг кандидатів всередині партії. Щоб просто пояснити, чим відрізняється від чистої пропорційної системи. Партія формує список, як у нас було там від першого до двісті двадцять п'ятого. І якщо партія набрала там п'ятдесят мандатів, то хто п'ятдесят перших в цьому списку стають депутатами.
Автоматично.
Автоматично. Виборець жодним чином не впливає, хто буде в цьому списку. Він формується на з'їздах партії, як це в нас було. І дуже часто, ну, з'їзд тільки формально голосує за те, що вже вирішено в кулуарах. Тобто, що в нас було недоліки тої системи? Були дійсно перша п'ятірка, там лідер, співак, якісь красиві, популярні люди, відомі люди, і в бюлетені написана лише ця п'ятірка.
Відомі, скажімо.
Хоча там на сайті Ц В К всіх можна прочитати, але хто з виборців буде. От, і відповідно, за цими відомими людьми йдуть, ну, люди кажуть, або які купують місця у списку, або люди, які там з лідером партії поклялися в особистій відданості. Тобто кандидати не зацікавлені боротися за голоси виборців, кандидати зацікавлені боротися за прихильність лідера партії. Тому що лідер партії визначає, який фактично це на з'їзді визначається, але на, на, назвемо, як це є, це з'їзд ніколи ще е, партія не переставляв нікого, а голосували, як, як сказало керівництво.
Який і визначає номер, не переставляв.
От. І перше, купуються місця у списках, просто купуються.
Угу.
Друге, а, е, таким чином а, придушується внутріпартійна демократія, внутріпартійна конкуренція, тому що якщо хтось з членів партії незадоволений керівництвом, в нього просто немає шансів потрапити в прохідну частину, хоч він популярний, хоч виборці за нього голосують, але просто лідеру він незручний, і його відсовують кудись подалі або взагалі не включають в список. Що нам дає відкриті списки? Що кожна партія, ну, яка бере, вона в певних регіонах формує свій список, і е, в цьому списку е, виборці, голосуючи за партію, голосують і за кандидата. І якщо він популярний, е, е, керівництво партії зацікавлене, щоб він був у списку, тому що його голоси йдуть партії, а не, не, не лише лідеру партії. Відповідно, це е, переваги цієї системи. Партія зацікавлена в висуванні популярних людей. Друге, ці виборці, ці кандидати борються за голоси виборців не взагалі по Україні, а конкретного регіону, є прив'язка до вони знають проблеми цього регіону, виборці знають, до кого можна звернутися. І це стимулює внутріпартійну конкуренцію, тому що партія зацікавлена в авторитетних особах. Це от, і вже виборці визначають, якщо в регіональному партійному списку певна особа набрала більше голосів, хай він стоїть хоч сотим в загальнонаціональному списку, оскільки він набрав багато голосів, він гарантовано проходить парламент. Дійсно, ця система, ну, вона дуже складна для врахування мандатів, і кажуть, от люди не зрозуміють.
Давайте ще вернемося до такого питання.
Да.
Ви сказали, що голосує, голосування відбувається як за партію, так і за конкретну людину, яка має представляти ту чи іншу партію. Ми маємо голос... Якщо ми обрали, наприклад, тобто прийшовши на виборчу дільницю, я отримую один бюлетень, в якому зазначається партія, і далі кандидати за номером цієї партії.
Є, ну, є різні, дивіться, є різні е, модифікації цієї, давайте про закордонний досвід, тому що Україна не була.
Як насправді... От... Угу. Угу.
Наприклад, в Польщі чи в Словаччині бюлетень – це брошура. Ну, це справді брошура, тобто, але в цьому теж нічого страшного. На кожній сторінці є список партій. І, і виборець знаходить свою партію, знаходить список кандидата і ставить галочку напроти кандидата. Дійсно, ну, для підрахунку, можливо, там, ну, це трошки довше часу, але там ніхто не рахує, е, там, як у нас, безперервно. Там проголосували, почули екзитполи, пішли спати, нікому в голову не приходить фальсифікувати, а потім уже спокійно, е, без там, за день, наступний, два, це все в спокійній обстановці, відпочивши, рахують. Є варіант там естонський, який теж у нас один з законопроектів пропонує, що є списки кандидатів, кожен кандидат має е, свій унікальний номер.
І виборець, а бюлетень – це звичайний папір.
Цей номер співпадає з номером партії, за який ми голосуємо?
Ні, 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 ні. Е, ні. Кожен, кожна партія може мати свій номер, і кожен кандидат мати свій номер.
Угу.
І виборець вписує в бюлетені, як ми в конверт індекс вписуємо по трафарету, щоб не було різночитань.
Угу.
Це два, чи п'ять, чи, чи десять.
І ще одне таке уточнююче питання. Тобто не обов'язково, проголосувавши за партію, я шукаю в списку претендентів ту ж людину, яка представляє ту чи іншу партію.
Знову ж, є, є, є різні, є,
Ми можемо голосувати окремо за якусь партію і окремо за претендента від іншої партії.
є. Ні, ні. Якщо ми голосуємо за цю партію, то ми голосуємо за цього кандидата. Тобто, бо так, ну, так не буває.
Угу. За кандидата від цієї партії.
Знову ж, є, є різні способи.
Угу.
Є, що взагалі за партію не голосується, а голос за кандидата від партії автоматично зараховується і самій партії. Є системи, коли і за партію, і за кандидата, але я говорю про загальний тренд. Тобто ми віддаємо голоси партії і кандидату.
Угу.
Тобто ми вписуємо це просто в, в такий якби трафарет. І голосується, там кандидат кожен має унікальний номер. Той десятий, той п'ятдесятий, незалежно від якої партії. І просто рахується, скільки кожен номер набрав голосів. Відповідно, є там норвезький варіант, коли е, кожна партія має свій, якби бюлетень, це, це, це бюлетень партії. Вони різні. Ви берете їх в кабінці за одну партію, е, голосуєте за певного кандидата, і, е, тобто, а якщо візьмете бюлетень за іншу партію, то буде голосуватись.
Угу. Угу.
Тобто є багато різновидів, і тут нам головне зрозуміти принцип.
І ці всі різновиди, в принципі, десь перегукуються в тих документах, в тих законопроектах, які сьогодні стоять, є на розгляді в Верховній Раді.
Так, так.
Тобто кожен із них передбачає якісь, якісь елементи від тих схем, які працюють уже в світі, правильно я розумію?
Так, так.
Настільки вони приживуться в Україні.
Ну, дивіться, головний аргумент противників відкритих списків – це дуже складно і люди не зрозуміють. Ну, мені, ми вже десять років говоримо, що люди в нас не зрозуміють, і тормозимо реформу виборчого законодавства.
Угу.
Ну, давайте так, у Польщі дурніші люди чи розумніші, ніж наші живуть, які вже більше десяти років голосують в такій, чи, чи в тій же Прибалтиці, чи в Словаччині, я вже не кажу, Німеччина, Норвегія, більшість європейських країн мають е, різновид такої системи. Такі самі люди, як і наші, і голосують. Людям не, тут не треба дуже розуміти сам принцип підрахунку, бо він складний, але його, в принципі, зробить комп'ютерна формула. Людям потрібно зрозуміти принцип голосування. А принцип голосування такий, як був. Тобто за одним ви віддаєте голос партії і віддаєте голос кандидату від партії.
Угу. А дивіться, якщо, наприклад, тут складається так, що мені подобається, ну, наприклад, за ідеологічно одна партія, але кандидат, який по моєму округу представляє цю партію, мене не влаштовує.
Як... Да.
Мене влаштовує кандидат зовсім інший, оскільки я його знаю або знаю, що він зробив, але він представляє зовсім іншу партію.
Ага, ага. Я зрозумів. Ну,
Як в такому випадку бути?
в такому випадку, ну, перше, що на окрузі кожну партію представляє не один кандидат, а кілька.
І ви можете вибрати з цих кількох, хто вам найближчий. Друге, якщо от вам подобається партія, а там подобається інший кандидат, ну вибачте, це те, що в нас сьогодні є при змішаній виборчій системі, коли ми голосують за партію ідеологічну, там, умовно кажучи, там, комуністів, Батьківщину чи, чи, чи Удар, а на мажоритарці голосують за того, хто більше грошей дав.
Угу.
А, ну це теж неправильно. Тобто, вибачте, ви е, все-таки парламент – це політичний орган і має формуватися політичними силами з певною ідеологією.
Політичне структурування відбуватися. Угу.
А хто вже буде представляти цю ідеологію, це вже ви вирішуєте.
Але як структурувати загалом суспільство, зважаючи на і, і політичну систему в Україні, зважаючи на ту кількість партій, яка сьогодні є, близько двохсот партій, якщо кожна партія почне висовувати своїх кандидатів, а ще по кілька на окрузі, уявляєте розмір і довжину такого бюлетеня?
Ну, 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 ну так, а зараз? А ні, ну, це не буде не розмір, не довжина бюлетеня. Я повторюся, що в нас, ну що, пропорційна система, двісті партій, скільки беруть зазвичай, там не більше тридцяти.
Угу.
Ну, давайте, давайте, тобто кількість зареєстрованих партій, є в європейській країні, які і триста, і більше партій зареєстровано, і, але беруть участь у виборах там реальних, ну, десять або кілька десятків.
Угу.
Тобто це не аргумент. Друге, довжина бюлетеня. Дійсно, тут зараз у нас бюлетені там по метру і більше, лише тому, що там по двадцять, по сорок партій беруть участь.
Угу.
Тут такого не буде. Тут, е, я ж кажу, бюлетень або взагалі буде один аркушок, як одна з систем пропонує, туди тільки вписують циферку, а всі ці довгі простині, вони будуть висіти в кабінці. І ви просто шукаєте кандидата, шукаєте його номер і вписуєте в бюлетень.
Його номер.
Але що може бути простіше? Тобто не в бюлетені шукаєте, а в гарному, великим шрифтом надрукованих цих списках.
І, власне, це буде відомо заздалегідь, і ці номери, ці списки.
Зараз, звичайно, тобто, звичайно, коли висуваються кандидати, кожному з них присвоюється певний номер. Це одна система, а інша, ви, якщо пропонуєте, ви просто берете бюлетень цієї партії, який теж невеличкий.
Угу. Угу.
Ну, як мені довелося в багатьох країнах спостерігати, і в Прибалтиці, в Польщі, в Словаччині, в Норвегії, в Німеччині, проблем не виникало виборців. Ясно, що там ця система вже кілька років працює, але вони, вони ж теж колись починали.
Угу. Угу.
Е,
Дивіться, от в мене виникає питання, як бути тоді з конституційною нормою обирати і бути обраним, зважаючи на те, що людина, яка не є в партії, вона практично втрачає можливість бути обраною і обиратись.
ні. Угу. Ні. Перше.
Оцей принцип, він витримується при такій системі?
Угу. Перше, що е, так як і зараз при чистій пропорційній системі, у нас же ж є, у нас двоє виборів проходили при чистій пропорційній системі і, і висували лише партії.
Ну, останні п'ятдесят на п'ятдесят за пропорційною.
Перше, як це гарантується? Е, партія висуває не лише члена партії, а може висувати безпартійного. Це, це раз.
Друге, ну, чекайте, не треба, а лідер має йти до вас на поклон, якщо у вас є підтримка, рейтинг, і ви популярні в цьому регіоні, лідер зацікавлений вас включити, а не ви маєте.
Але треба йти на поклон до лідера тієї чи іншої партії. Угу.
Тобто, от в чому головна система відкритих списків, що тут не йдуть до поклон до лідера, а партія зацікавлена в авторитетних і відомих людях.
Угу. Отримати свій рейтинг.
Отримати свій за рахунок них свій рейтинг, це перше. Друге, є ще такі системи, коли з так званих незалежних кандидатів, не партійних, формується свій список. Тобто партія висуває свої списки в кожному регіоні, а йдуть такі самі висуванці, які теж мають свій, свій окремий список без партійної прив'язки. Ну, в Україні е, це, так, таку модель, по-моєму, жоден з зареєстрованих законопроєктів не передбачає. Але це, ну, в ході дискусій.
Тобто це елемент мажоритарного представництва десь від округу.
А, ну, в будь-якому разі е, відкриті списки, вони теж, е, передбачаючи голосування за особу, вони передбачають певну якусь мажоритарну складову.
Угу.
От, а це такий самий список, тільки не партійний, а незалежний. Якщо кандидат, який незалежний, набрав більше там голосів, ніж кандидати, яких висунула партія, тобто в нього, в нього є шанс, ну, він потрапляє в парламент. Тобто,
Чому, власне, так в парламенті довго вагаються і не голосують за жоден із документів? І, власне, чим більше документів, альтернативи, тим менше реального результату.
угу.
От тому, що не готові ще йти на вибори, чи дійсно визначаються, яку систему вибрати насправді?
А, ну, бачите, насправді, ну, аргумент публічний, який, і ми тут говоримо, що це складна система, і ми не зрозуміють. Насправді це таке, ну, скажімо так, ілюзія. Ага, істинна причина, чому вже не голосують, тому що, ну, партійним лідерам сьогодні це не вигідно. Ну, воно стимулює внутріпартійну демократію. Ну, Юлія Тимошенко єдина відверто за...
Партії втрачають контроль над формуванням своїх списків і представництва.
Фактично, фактично партії втрачають контроль. Партії розуміють, що регіональні авторитетні якісь лідери громадської думки можуть потрапити в парламент за списком їхньої партії і сказати, що от я не погоджуюсь там з лідером, але це, це люди, які... Тобто партія, лідер партії втрачає тоді такий, знаєте, контроль, контроль над членами фракції, але, ну, тобто воно, щоб воно стимулює внутріпартійну демократію. Фактично, я ж кажу, що сьогодні не треба сидіти в приймальні лідера партії, щоб вирішити якісь питання, а треба, заручившись підтримкою голосів виборців, давши ці голоси і собі, і партії, казати: окей, за мене проголосували виборці, і мені не зовсім їх ні.
Угу. І я маю виконати їх волю, а не волю лідера.
І, і, і тут, тут є якби взаємодоповнення, нема або-або. От, наприклад, чисто мажоритарники кажуть, нам партія не указ, бо в мене є виборці.
Угу.
Але відсутність ідеології у мажоритарників, вони призводять до того, що в нас деякі мажоритарники за скликання по три-чотири фракції міняють.
Угу.
І жодної ідеологічної при-. Тут є взаємодоповнення, є людина представляє певну ідеологію, певну програму і певну частину виборців. А в нас або ідеологію, або взагалі е, приходять люди, які, я скажу, від комуністів е, до правих можуть за одне скликання поміняти партійне представництво.
Відмовлятися від системи, пропорційної системи з відкритими списками не варто насамперед, тому що це прогресивна система, яка працює в багатьох країнах, і оті аргументи, що вона ніби складна, не варто, адже насамперед це і структурує і суспільство, і політичну систему в Україні.
Безперечно. Без, безперечно.
Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що знайшли час і завітали до нас. Нашим глядачам дякую за те, що дивитесь телеканал «Рада». Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.